Всім привіт! Новий відеоролик. В цьому відеоролику будемо заробляти кошти. Я вам покажу, як можна заробляти кошти за допомогою двох сайтів. Можна заробляти кошти на телефоні, на ПК, неважливо. Тобто, саме головне це те, щоб у вас був доступ в інтернет. Ось, і заробляти кошти можна досить гарно. Ось я працюю вдома, більше ніде не працюю, за ПК працюю, працюю за телефоном, я коли по бажанню. І заробляю досить гарні кошти. В цьому відеоролику я вам розкажу, скільки я заробляю, скільки ви можете заробляти і скільки на цьому всьому взагалі можна заробити. Ось, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіться на канал, давайте підтримувати український контент. Ну і я буду починати. Полетіли. Я перейшов на запис екрану і одразу вам хочу сказати, у мене є текстова інструкція, якщо ви нічого в цьому відеоролику не зрозумієте, що де нажимати, як поповнити, як відкривати угоди, то все є, якщо ви нічого не зрозуміли. Посилання є на мій телеграм-канал в закріпленому коментарі. Переходіть і ви там знайдете цю текстову стратегію прям по крокам від А до Я. Дивіться, для роботи нам потрібен брокер, де ми будемо відкривати. Торгую я на брокері Binarium.cc, посилання буде в закріпленому коментарі, а також Investing, це сайт, де ми будемо дивитись новини. Тобто будемо дивитись сигнали на валютні пари. Ось. Давайте для початку відкриємо якусь валютну пару, закриємо Азію, євро-долар OTC також закриємо і відкриємо просто євро-долар. Тобто в нас ринок вже відкритий, понеділок, тобто оригінальні котировки з TradingView, тобто ринок вже відкритий, і можна, в принципі, торгувати по цій стратегії. Тобто ця стратегія працює з понеділка по п'ятницю, коли ринок відкритий. На OTC вона не працює. Ось дивіться, євро-долар, хвилинний таймфрейм, це, в принципі, у мене відкрито. Угоду я буду відкривати на $100, нехай буде. Відкриваємо investing.com. Тут, якщо вам не подобається російська мова, можете включити англійську. Якщо ви англійську не розумієте, можете собі скачати браузер Google Chrome, і там воно вам буде переводити з англійської на українську. Ну або отак от дивитись на російський. Дивіться, євро-долар, пишемо в пошуку євро USD. Ось, і знаходимо євро-долар, Форекс. Ось, відкриваємо. Теханаліз, хвилинний таймфрейм. Бачимо, тут активно продавати, тобто потрібно відкривати угоду на пониження. Відкриваємо угоду на $100 на одну хвилину вниз. Все, більше нічого робити не потрібно. Тепер давайте розбиратись, за що нам платить брокер. Брокер нам платить за кожну успішну угоду. Сайт investing.com дає якісні сигнали, які допомагають більшість угод закривати в плюс. На цьому і виходить заробіток. Тобто зараз я відкрив угоду на $100, якщо вона буде плюсова, я зароблю $192, з яких $92 буде моя чиста комісія за успішну угоду. Ось так ми тут заробляємо. Можу показати вам історію. Сьогодні я вже відкривав декілька угод. GSMI відкривав, LATAM відкривав, євро-долар по боту відкривав, угода закрилась в плюс, AMX відкривав, євро GBP також відкривав по боту. Хто не знає, у нас також є торговий бот, який дає безплатні сигнали. Гаразд, давайте ще раз подивимось, хвилинний таймфрейм, обновимо. Все-таки угода закрилась в мінус, активно продавати нічого не змінилось. Просто ми тепер відкриваємо угоду також на хвилину, але вже відкриваємо на $200. Тобто, щоб відбити мінус і заробити свою комісію.
200 доларів, того ми заробимо 184. Тобто повернемо свої 100 доларів втрачені і 84 долари буде наша чиста комісія за успішну угоду. Так, прям графік дуже сильно вгору полетів. Можливо, була якась новина, я не подивився, забув подивитись. Також дивіться, моніторте в момент угоди, коли відкриваєте угоду, щоб не було новин, це також важливо. Хочу вам також сказати, що не обов'язково мати такий баланс, як у мене, щоб заробляти тут кошти. І ця угода, на жаль, теж мінусова. Давайте ще обновимо раз сторіночку. А, тут пише просто продавати, тобто нам вже таке не підходить. Давайте відкриємо, наприклад, євро GPU, валютну пару. Євро GPU, ось в пошуку шукаємо євро GPU, ось є євро GPU, верхня пара, теханаліз, хвилинний таймфрейм, активно продавати. Ось таке нам вже підходить. І тут вже будемо відкривати угоду також на хвилину, але вже давайте на 500 доларів відкриємо. Щоб ви розуміли, 500 доларів це тільки 1% від мого депозиту. Це навіть не 1%. 1% це 580 доларів. А зараз я відкрив на 500, тобто чуть менше 1%. Що в нас вийшло? Вийшло так, що євро-долар і євро-долар ще раз закрився в мінус, того ми втратили 300 доларів. Ось, і тепер у нас відкрита ще одна угода по євро GPU. Я не подивився, можливо, була якась новина, тому що дуже велика волатильність, прям не подивився. Але дуже рідко так буває, що три угоди закриваються в мінус. Тобто прям дуже рідко. Давайте ще відкриємо якусь валютну пару NZD. Так, давайте подивимось нижче. Якусь потрібну гарну дохідність. GBP GPU. Давайте знайдемо GBP GPU. GBP GPU. GPU. Є така валютна пара. Forex. Теханаліз. Так, зараз. Теханаліз перейдемо. Хвилинний таймфрейм. Бачимо активно продавати. Так, GBP GPU. Будемо відкривати угоду вже також на хвилину, але вже будемо відкривати на 1200 доларів. На 1200 доларів відкрили на пониження GBP GPU. Ось, прям дуже рідко так буває, що 4 угоди закриваються в мінус, тому все-таки буду очікувати тут відпрацювання. Так, євро GPU, ну прям так на соплях закрило. Бачите, воно дає свічку вверх, свічку вниз. Тобто 100% була якась новина, але я завтикав і не подивився. 100% якась новина була. Ось. Ну, подивимось, як ця угода вже закриється. Я думаю, вона буде плюсова. Так, і того ми втратили вже 800 доларів. Ну, гаразд, будемо дивитися, як ця угода закриється. Поки що у нас мінус 800 доларів. Очікуємо відпрацювання цієї угоди, а там далі подивимось. Так, 7 секунд залишається. Ну і також збриває нашу угоду. Гаразд, повернемось на євро-долар. Тобто, бачите, показую вам все як є. Тобто бувають мінуси, але за рахунок того, що ми торгуємо по money management максимально, то ми зараз заберемо плюс. NZD долар, є ще така пара, давайте подивимось, вона тут у нас є. Можемо взяти, наприклад, NZD GPU. Або давайте ще раз візьмемо євро GPU, подивимось. Так, євро GPU, бачите, всі пари.
Сохраняються в пошуку, зберігаються точніше. Так, хвилинний таймфрейм. Блін, бачите, нейтрально, тому воно і побрило нашу угоду. Так, євро-долар теж нейтрально. Давайте ще раз подивимось. Теханаліз нейтрально чомусь. Так, ну ладно. Які в нас ще є пари? NZD GPU, давайте тоді подивимось. NZD GPU нам потрібно. Так, GPU. Ось, є в нас така пара. Теханаліз, хвилинний таймфрейм. Що ми тут бачимо? Ну, бачимо активно продавати, а один індикатор показує просто продавати. Тобто нам таке вже не підходить. Нам таке вже не підходить. Можливо, повернемось на євро-долар, можливо, там змінився сигнал. Так, на 5 хвилинках теж, на 15 хвилинах теж нейтрально, ну це капець. Це капець. Блін, не можу знайти нормальну якусь пару. GBP, GPU, давайте тут подивимось. Що за фігня? Немає сигналів, яких мені потрібно. Так, хвилинний таймфрейм. Активно продавати, а тут показує тільки просто продавати. Тоже нам таке не підходить. GBP долар, тоді давайте подивимось. GBP долар у мене тут вроді немає. GBP USD. Британський фунт, американський долар. Хвилинний таймфрейм. А тут бачимо активно продавати. Тому повертаємось на цю пару GBP долар і відкриваємо собі угоду на одну хвилину. Будемо відкривати вже на 2500 доларів на пониження. На 2500 доларів відкрили угоду на пониження, будемо дивитися, як вона себе покаже. Тобто на даний момент, давайте подивимось, скільки у нас мінус. Так, 1200 плюс 500, 1700, ну 3000, 2000, вибачаюсь. 2000 поки мінус. Якщо закриваємо GBP долар, на GBP долар ми заробимо 2250. Тобто 2250 мінус 2000. Ну тут зрозуміло, що 250 доларів ми заробимо. 250 доларів ми заробимо. Тобто буває таке, що угода з першого разу може себе не відпрацювати. Але за рахунок правильного money management, першу угоду я відкривав на 100 доларів, вона мінусова, а наступну на 200, потім на 500, наступну вже на 1200 і тепер відкрив на 2500. Ось. Прям дуже-дуже рідко буває, щоб 4 угоди в ряд не заходили. Але бачите, ось таке в мене вийшло. Але за рахунок правильного money management я не відкривав в самому початку угоду на 2500 доларів. Звичайно, якби я відкривав такі угоди, ну це було б печально. А я відкриваю на досить маленьку суму і після відкриваю догон, догон, догон і перекриваю мінус. Ось 250 доларів ми заробили. А якщо це помножити на гривню, це буде 10 250 гривень в цьому відеоролику. Ось так. Правильний money management дорівнює заробіток. Дивіться, якщо пише активно продавати всі три індикатори, тоді ми спокійно заходимо в угоду на пониження. Якщо пише активно купляти, також заходимо на підвищення вже. Тобто активно продавати заходимо на пониження, активно купляти на підвищення. Якщо просто продавати, купляти нейтрально, нам таке не підходить. Думаю, тут зрозуміло.
Якщо ви дивитесь сигнал на хвилинний таймфрейм, відкривайте угоду на одну хвилину. Це також дуже важливо. Також хочу сказати, у нас є торговий бот, який видає прям чудові сигнали, максимально проходимі сигнали. За сьогодні всього-навсього один мінус і близько 17 плюсів. Прям дуже крута статистика. Нагадую, сьогодні вже по боту дві угоди відкривав, вони шикарно себе відпрацювали. Дуже крутий бот, а не якийсь рандомайзер, який буде вас зливати. Ось, він розуміє, коли плюс, коли мінус, також малює рівні колін, від яких можна брати угоду в реальному часі, на графіку він це все малює після сигналу. Також пише ціну відкриття, ціну закриття, ну тут зрозуміло. А також є канал Соколов VIP, де я даю сигнали. Ось, за минулий тиждень близько 30 тисяч гривень ми заробили тільки на цих сигналах. Тобто щодня 1-2 сигнали в 20:00 по Києву я видаю. Тобто можете повторювати і на цьому вже заробляти кошти. А також текстова інструкція, як торгувати з допомогою investing.com і Binarium, як торгувати по цій стратегії, по якій я тільки що торгував. Якщо ви нічого не зрозуміли, текстова інструкція є в моєму телеграм-каналі. Посилання є в закріпленому коментарі. А також посилання є на брокера, де я торгую, також в закріпленому коментарі. Я, наприклад, раніше використовував промокод, тобто ви поповняєте там на 1000 гривень, а у вас буде 2000 гривень, і це вже, в принципі, легше буде розкачувати. Ось такий вийшов відеоролик. Заробляйте кошти, заробляйте багато коштів, ставте лайки, пишіть коментарі, давайте підтримувати український контент. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.